Доброго дня, друзі! Хочу з вами про економіку поговорити, яка б вона, можливо, була на початку переходного періоду, я маю на увазі до людяності, споживання нашого життя і економічному справжньому житті, яке повинно бути. Але трошки відволікусь, як завжди, інформація ж це жвале. Колись, до речі, ці відео наберуть, я думаю, великі перегляди, ну, ви ж розумієте, не для самопіарення. На Тіктоку по двісті дев'ять тисяч набирали переглядів, тридцять тисяч. Я вже, чесно, трошки злякався про ту правду і повидаляв відео, тому що це просто жах, що твориться. А треба виживати і спасати родини, тому треба бути обережним. Подивіться, там багато хлопців і так, хто кажуть про це. Да, я ж не все так круто в житті. Колись подивитесь, зрозумієте. Що каже, що нам тільки влада, тільки автомати там з асоціації е, українських е, ветеранів, щось так, там та хлопець один є, про таке каже, що нам тільки автомат довіряють, там, щоб померли на фронті, а не, не, ні дрони нічого не випускають. Так от, там росіяни на Луну зібрались летіти. Ну, це так само вже новий етап того життя масонського, він же ж був. Уже то в космос Юрій Гагарін літав. Ну, всі знають, що він туди, до якої висоти він там долетів, якими апаратами він е, спускався. Зовсім не тими. Американці цього не знали, його розхваляли, але це неправда було. Скоріш за все, що його, ну, заховали. Як ви знаєте, та аварія була сфальсифіцирована. І його заховали. Я думаю, ніхто його, звичайно, не вбивав. Заховали, тому що ця вся інформація стала випливати. До речі, там один знайомий в мене служив на Байконурі. Ми разом з ним працювали, він був електриком, я охоронцем. Ну, ми в охороні, він по електриці був. Розказував про те, що я вже не можу згадати, але про ті запуски, ті, ті, не тільки він перший був, про це все. Я думаю, ви це знайдете, як захочете. Так що я ще хочу сказати? Так само американці ж <laughs> про ту Луну, друзі. Там Леонов, по-моєму, казав про те, що на висоті п'ятсот кілометрів, а тоді вони не брехали, ті космонавти, бо вони не розуміли. Я розказував правду, на висоті радіація. І ви представте, хотів по економіку, ну це, це те саме, от эта електричка, та, на якій вони там їздили, це представляєте, скільки треба енергії затратити, щоб закинути туди, а вони самі розказують, скільки кожен кілограм закинуть на Луну коштує. Ну, люди, хто це все знімав, цей старт, отак, ета, потім звідки хто це передавав.
Боже, люди, будьте дуже уважні. Це так само новий етап, воно постійно все по колу, я ж кажу, історія ця по колу, для того, щоб задурити нас, а насправді нічого не робиться. Тільки масонство це, це, це правительство, яке з нас ворує гроші. Так що все це там дядько один хороший <laughs> про історію про Радянський Союз розказує. Але воно подвійне дно, насправді. Подивіться ті попередні відео про Радянський Союз. Ну, добре, друзі, почнемо про економіку. Звичайно, ми почнемо про ту економіку, яка могла б бути на начальному етапі переходу людства до справжньої, дружньої, так сказати, економіки до людей. Ну, по порядку, дивіться. Для початку повинні повернутися державні підприємства, бо держава, все, що зараз, як і завжди, це так само тюрма. І нічого, це все, ну, це ж чепуха. Робиться не для людей. Повертаємо вугільну промисловість. Там, ну, звісно, треба дивитися. Ви розумієте, на цьому є люди, розуміються, на цій вугільній промисловості, як це робити, все це обережно в державу. А, а насправді, як було Ахметов, вони ж все забрали ж, да? Кучма ж розділив, ви пам'ятаєте? І вони вугілля випускали, але чомусь дотацію давали до дванадцяти мільярдів. Друзі, розумієте? Вони робили, дотацію давали, а гроші виводили. Десь я вже казав. Так ось, повертаємо це в державну власність. Електросистеми всі ці електричні повертаємо, а не як сто відсотків десь Ахметов, десь сімдесят п'ять відсотків Бойко. Це вже виходили, можете подивитися, пошукати. Представляєте, які величезні кошти, мільярди грошей могли бути в державі. Алюмінієві заводи в Запоріжжі, все це розграбували, розтягнули в угоду іншим підприємствам, які це випускали. По-перше, і по-друге, не повинно так бути, що ми закупляємо техніку з держав, яку могли виробляти. Держава може закупати тільки ту техніку, яка їй потрібна. Але ж ми могли випускати автомобілі, да, такі як наші, але захищати нас. Кому подобається Мерседес, то він повинен коштувати дороже, щоб хотілося рекламу купити. А наші автомобілі, скільки автобусів, вантажних автобусів, це, це що там, сильно велика проблема. Кацапи якусь же газельку кліпають, ну ми ж могли краще зробити.
Простіше, краще, надійніше. Але що? Все все мільярди заплатили. Навіть виробництва нормальних тут не відкрили. Там відкрили Шкода і всі інші. Але це повинно вироблятись в нас. Це представляєте, скільки грошей було б? Трактори. Скільки міні-тракторів купили і привезли з Китаю. Але ж у нас були володимирівці, ми могли їх виробляти і багато іншого. Ні, не можна так робити, друзі. Це все, це, це, ну, це все лайно. Розумієте? Так само кіно. Чому стільки було імпортного фільму американських? Це теж невірно. Вони повинні бути, але на них повинно дорожче стоїти, щоб це все мало, так само повинно лімітуватись і дивитись, які фільми показувати. Не про вбивство, друзі, насправді, це ж популяризація вбивства і звичка людей до цього. Ми дивимося, я сам дивлюсь там. Ліам Нісон, як він родини рятує, вбиваючи. Але це і звичка до людей, що вбити за це можна. Хто ще, друзі? Так, він гарний актер, дуже, я це завжди кажу. Отак. Потім що ще багато, чого? Молочна промисловість зовсім вже зникла. Так, можливо, зараз на даному етапі стільки неможливо відкрити ферм, але це ж можна зробити стільки ферм, скільки потрібно, це прорахувавши. Мости і всі ці метали, все, все повинно в нас вироблятись, а не закупатись. Можливо, якісь там телефони чи ще щось подивитись на початку. Але треба робити так, щоб тут виробляли. Що Америка робить? Затягує все до себе, я вже казав в одному з відео, можливо. Всякі чіпи, міпи заводить. А в нас нічого не робиться, в нас все розкрадають. В різних регіонах повинна бути різна економічна ситуація. Біля моря там риба. Ну, понятно, не тільки, звісно, риба. Але представляєте, які мільярди грошей повернути інститути. Цих ж нема, цих ж рибінститутів. В Бердянську був, треба, ну, два їх, я думаю, можна вистачить, може ні, це б люди розумні посчитали. І, і десь в Одесі там, де Чорноморське. Можливо, да, ще по річковому, третій інститут, який би займався річками і, і озерами, ставками. Це величезні рибні речі, які б заробляли, скільки риби продавалось в Радянському Союзі. А зараз ніхто цим не займається.
Парки розваг, друзі. Це ж теж гроші величезні. Зйомка фільмів. В Радянському Союзі, як не дивно, я думаю, ви передивитесь, зрозумієтесь, що я маю на увазі, згадуючи Радянський Союз. Ні, я його не хвалю, але таке подвійне дно. Передивитесь. Скільки ви, сімдесят мільйонів рублів заробляли. Це доларів. Бо вона була валютою. І ці гроші вистачало на медицину. Так само зараз. Ці фільми держава би виділяла гроші і знімались би гарні, класні фільми. Як ото багато хто повторів роблять, але ж покоління молодше, і треба, ну, з новими акторами, з, з енергетикою новішою це все знімати. Але цього не робиться і не робилось ніколи. А навпаки, постійно якусь дурню кажуться. І нам тільки нагнітали те, щоб ми більше до війни готувалися. Нас восхваляли, і цей націоналізм, він був дуже надмірним, друзі. Дуже надмірним. Що у нас? Метали виробляються, всі ж знають, руда добувається, продається, атом у нас все продається. Не повинні нам сюди заводити стиральні машинки, і ми повинні все виробляти. Більшість того, що ми можемо виробляти, ми повинні виробляти на моменті тільки, коли все ще неможливо, ми можемо це запускати. І всі країни так повинні, якщо вони постійно не можуть вони все втюхувати один одному. Кожна країна повинна виробляти товару якнайбільше внутрі країни. А так, і так само, якщо і продавати декому потрібно, але не втридорога, не в три шкури, ну, там по ситуації дивлячись, звичайно. Так само повинно, щоб гроші виймали з людей, щоб люди не багатіли. Про що я маю на увазі? Щоб було підприємства приватні, але вони різні, можуть і приватні бути дуже багаті, але так неможливо робити, щоб люди багатіли знову. Ні, бо це, друзі, не дуже це демократія, коли один нажерший, а другий ні, тому що різна психологічна ситуація, різні люди. І це треба враховувати. Можливо, повинні бути так само деякі і кафешки, мафешки, люди мають просто мати більшу зарплату, але теж розумну.
Якби, наприклад, в Радянському Союзі, як водії автобусів от в Запоріжжі, коли я робив, получали до семисот рублів, то, представляєте, всі сімсот рублів отримували. Це що було б? <laughs> Всі завалили, розбагатіли, і всім нічого не вистачало. До речі, так і було, багатьом нема що. Тому треба робити товари, так як Швейцарія робить. Не якістю я маю на увазі, а брендами. Так само в Раді-, е, в Радянському Союзі були багато годинників, тому різного, але просто це не популяризувалось і не виводили гроші, тому трошки тонуло. А треба робити бренди, щоб ці гроші виводились в державу. Як роблять Сполучені Штати, хитрують. Виводять, піднімаючи на ставки на недвіжимость. Розумієте? І так само в нас би виводились ці гроші. Тому неможливо бути, ну, приватне для того, щоб сильно нажиратися. Приватне потрібно для того, щоб просто людина має свободу. Але наживання тих грошей – це невірно, треба це регулювати. Розумієте, друзі? А цього не робиться. Це все як типу демократія. А в ітогі що? Як люди пахали, щоб якийсь будинок, наче вроді як он знайомих, і дві машини, і три, а грошей постійно не вистачає. Тому що це неправильно. Всі повинні просто робити, працювати заради просто життя гарно. Замість того, щоб розвивати науку, вивчати все, ми все біжимо, нас відволікають від справжнього життя. Ніхто наукою справжньою не займається, історією справжньою не займається. Нам втюхають ту історію, даби було знову краще воювати. Як в Радянському Союзі ж вірили про ту війну, а насправді що? Так само і зараз, друзі. Тому ніхто нічого не робить, ніякої економіки. Представте, аквапарки, ну вони ж є, гроші заробляли. Але не треба робити такого, щоб гроші в приватні руки такі величезні текли. Це неправильно, бо це породжує потім те, що зараз є. Це не комунізм, друзі, ні. Це зовсім інше. Просто повинна е, грошова маса керуватися, щоб не було нажерли, на, на, жадоби цієї. Розумієте, друзі? Ніхто цього не робить. А це перехідний період. Повинно все повернутися до такого, щоб все було для держави.
Ти так само можеш вдома робити музеї свої, все інше. Багато чого треба робити, але просто це повинно регулюватись фінансовими заробітками. І цій державі було б вигідно і всім. Курорти, і все. В одних курортах, там, от як в Карпатах, приватні повинні бути, ніхто ж цього не каже. Але це повинно бути розумно. Просто людина має вибір, чим займатись. Ось що я маю на увазі, розумієте? А не безумною наживою. Не розкрадати там бурштин, розумієте? Типа всі роблять, що з ним борються. Ну, ви всі розумієте, насправді це ж не так. Всі знають, хто підприємці, спитайте про С Б У, про все інше. Хтось може розказати, хтось може ні. Хіба важко за людями слідкувати, що вони чудять? <laughs> Звичайно, не важко. Але роблять вид, що хтось цікавить ці проблеми. Так і в Радянському Союзі воно нікого не цікавило насправді. Просто що жило, що воно було державне. Багато чого було непогано, тому це розвалили. Це подивіться попереднє відео про Радянський Союз. Колись як будуть питання, я з маразмом не буду, я вже казав, я поясню. Так само в нас скільки могли, може вироблятись продукції сільхоз. То просто жах, які в нас гарні місцевості є. Де я тут на Вінниччині вже казав, живу, все тут росте, розквітає. Там в нас можна в інших регіонах цибулю вирощувати, там це, там це. Це ж раніше так робилось. А зараз це робиться і, і людей вже зовсім в країні нема. І нічого всім не вистачає. Повертати треба економіку до нормального людського лиця, а не наживи і розкрадання цього, як казав Жак Фреско, чуєте слово демократія, біжіть. Насправді ні. Є лад, який краще демократію. Просто треба слідкувати за людьми і допомагати, щоб все було навпаки зроблено. А цього ніхто не робить, на жаль. І в нас би були трильйони, трильйони грошей. Не на бензині їздити, а газ. Багато робити бензинових движків. Можливо, я тут помиляюсь, я ж не ідеальний, але газу в нас багато. Ще я от що пам'ятаю, що в нас багато що шахтного газу, який можна було пропан добувати, і це не робилось. А це казали колись. Я це вже чув.
Не треба перти, можливо, зрозуміло, повинні бути машини не дизелі, але ж не постійно, щоб все використовувати і купляти чуже. Розумієте, ніхто цього не робить. Все робиться так, все вроді, ну, якісь ті саме, тут то опустили, тому продали, спиртзаводи розпродали друзів. Ви уявляєте, приватні в рук, руки це все розпродали, горілку і все інше, ніхто це не контролює. Це величезні гроші. І держава їх мала. А нам типу розказували, розумієте, що я теж трошки все вірив, коли був дурний. Це ж нормально. От в Польщі вони розпродали, і це закінчились в них, це саме все не крадуть тепер, бо воно ж приватне, нема що гроші з держави красти. Угу. Це так, коли думаєш, коли не розумієш. А що насправді? Ви представте, скільки я тут уже наговорив на мільярди доларів прибилі. Може, трошки десь наївно, але це вірно, повірте. Не один я про таке кажу. Да й не то, що я когось це наслухався, щоб казати. Ви просто порахуйте. Все повинно контролюватися розумно. І гроші ці, представляєте, людина приходить в лікарню, все їй допомагають. Футбол, от, до речі, дійшли до цього, я згадав. Скільки цього спорту, туди мільярди Ахметові, тому різні суркіси, муркіси вивели і крали гроші ці. Коли подивишся до горняки матчі і грають, ну як бувший спортсмен, грають як ватні. Як це так можливо? Просто наче їх обкололи чи оббили дубінками. Ну так же не буває, щоб одинадцять чоловіків зразу співпало так, що нема настрою. Ну так же не буває, друзі. Все це маніпулювало з цими грошима. Представляєте, стадіони. Він радується, двісті мільйонів доларів построїв стадіон. Що ненормальні, друзі. Не треба ті спорта, це все гроші, які просто крадуться, нікому не, ну, ну, не потрібен такий спорт. Це все втягувалося цими Олімпійськими іграми. Повинні люди просто виступати. Звичайні люди, які добровільно просто ті рекорди ставлять, ще щось, наше здоров'я. Це повинні дружні з'їзди людей для виступу. Не треба таких супертренувань. Людина – це не рельса, яку можна бити молотком і нічого не буде. Бокси ці всі.
Цирки устраювали, то з пузатим б'ються, то ще щось. Ну, в Сполучених Штатах, хоч ви розумієте, я, на жаль, їх вже не поважаю за те, що вони роблять. Колись я вірив так само в ту демократію, думав, реслінг існує. О, це цирк, всі це знають, це подобається, бо це театр. А бокс — це такий самий театр, тільки ще й за гроші. Там всякі H B O, H B O брали за гроші, за плату, за телебачення. Нащо дру, такі спорта, коли б'ють в бошку один одному? Це дурня все, друзі. Нічого не робиться насправді. Скільки кіно, повернемось до цього, знімали всяких про вбивства, про все. Коли про якусь війну, щоб все не було, і показують, це зовсім інше. А не коли все це так. Не знаю, друзі, до чого світ ведуть. Займаються фігньою. А кацапи, я думаю, ви вже зрозуміли. Я вже казав, завели цього Путіна, він став гравцем цих всіх масонів, який здає з себе дурня. Ну, ви самі зрозумієте, нащо нести таку біліберду околесицю разом з білорусом, що це чушь. Ну, друзі, будьте дорослими. А люди й досі не розуміють і, і кажуть про те, що там от, чому там от це так, да наша влада так само, розумієте? Те, що вони роблять, це все зовсім так не робиться. Я думаю, я наштовхну вас на багато роз, роздумів про все. Дякую, друзі, що колись це подивитеся. Теж так само буде і двісті, і мільйон. Плюс пам'яті залишиться для мого розуміння, для моїх десь помилок, можливо, для того, щоб розвиватися. Все, дякую всім, гарного дня. У нас двадцять, дві тисячі двадцять третій рік, серпень місяць, десь там одинадцяте, дванадцяте, не знаю, не слідкую, бо нема настрою. Все, друзі, бувайте. Тримаємося.